У Лозовій по вулиці Супруна стався обвал колектору. На ділянці одразу почали працювати комунальники.
Сталося 19.02 близько 12 годині дня при обході міста та за інформацією мешканців було виявлено невеличке просідання ґрунту, де зразу фахівцями ДП «Лозова водосервіс» було прийнято рішення щодо перевірки мережі, і де було проведено оперативну нараду і з фахівцями прийнято рішення щодо ліквідування аварійної ситуації.
Ґрунт обвалився під асфальтом. Рух вулицею тимчасово обмежили, натомість водопостачання до будинків не припинялося. Цією ділянкою колектору проходять стоки з 4 та 2 мікрорайонів.
Це та ділянка, яка ще й не підпадала під капітальне будівництво, капітальний ремонт. Даний об'єкт є спроєктований у 2018 році.
У боротьбі з аварією задіяли нову техніку. За неї депутатам міської ради та очільнику Лозівської громади подякували працівники ДП «Лозова водосервіс» та заступник міського голови Денис Петренко. Завдяки оновленому автопарку та запасу матеріалів завершити ремонт ділянки вдалося вже 20 лютого близько 23 години. Наразі на місці засипають замінену трубу та проводять роботи з благоустрою.